Будинки для школярок, яким ніде жити. Такий проєкт розпочали на південному заході Індії. Ініціатива двох осіб – директорки і учительки однієї зі шкіл у місті Кочі. Усе почалося 2014 року, коли в школярки помер батько і вона стала бездомною. На житло скинулися вчителі, однокласники, сусіди та інші небайдужі. У підсумку дівчині звели невеликий будинок. Зрозуміли, що це можливо, і продовжили збір коштів. Охочих пожертвувати гроші щороку ставало більше. Так, за 6 років побудували вже більш як 150 будинків.
We started House Challenge project, first of all to shelter our own students, those who come without basic facilities.
Ми почали цей проєкт із будинками, що найперше для наших учнів, яким ніде жити. Потім ми побачили, що можемо більше. Ми мріємо, щоб бездомних узагалі не залишилося.
Then when we saw our dream is to make.
У споруджених будинках жінки розмістили 80 учнів їхньої школи, які потребували житло. В інших поселили вдів і сім'ї учнів інших шкіл, які через життєві обставини опинилися на вулиці.